Про зміни у прес-службі нашого південного оперативного командування. Вже Генштаб Збройних сил України сьогодні зранку офіційно повідомив про звільнення Наталії Гуменюк, очільниці якраз прес-центру оперативного командування «Південь». І ось ми бачимо офіційний допис у соцмережах від Генштабу, який сьогодні зранку з'явився, про те, що проведено ротаційні заходи щодо начальника Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня. Зокрема, прийнято рішення щодо завершення відрядження і виключення сил і засобів відповідного групування військ полковника Наталії Гуменюк з дев'ятнадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року. Нагадаю, що раніше українські медійники, велика кількість.
Так. Величезна, понад сто медійників підготували заяву, звернення, де вони попросили усунути Наталію Гуменюк. І оце звернення журналістське підписало понад сто медійників України, а також іноземних наших колег. І, власне, причиною стало якраз звинувачення в бік речниці щодо заборони висвітлювати воєнні злочини Росії, якраз в її власне відповідальності. І, зокрема, це стосується Херсонської області. Тобто журналісти дуже довгий час жалілися на те, що Наталя Гуменюк не дозволяє висвітлювати певні події і не допускає до певних ділянок журналістів як українських, так і іноземних. І тому, власне, журналісти зверталися з проханням надати їм доступ до районів Херсонської області та сусідніх районів. Але ці райони були якраз заблоковані Наталією Гуменюк протягом тривалого періоду, що призвело, власне, до значних інформаційних наслідків для України, оскільки працювати фактично тут було неможливо. І у більшості медійники, репортажі, ви точно бачили, зараз ви дивилися із сходу нашої держави, із східних ділянок фронту, але дуже рідко із півдня. Тож сподіваємося, що це рішення, скажімо так, вплине на ту ситуацію, яка є на півдні, і тепер журналісти зможуть з новим, з новою речницею чи з новим речником працювати активніше і більше висвітлювати ті події, які стаються на півдні, всі ділянки фронту, і робити дуже важливі репортажі, які насправді є очами війни, так, нашої української війни у всьому світі. Це дуже важливо і сподіваємося, що згодом ситуація геть кардинально зміниться.
Власне, багато було дійсно скарг, і вони з'явилися не, не вчора, а впродовж тривалого часу, про те, що існує на півдні недопуск медійників, журналістів щодо висвітлення важливих подій. Це і звільнення Херсона, це і підрив росіянами Каховської ГЕС греблі, це і події, які зараз розгортаються в районі Кринок, козачих лагерів і роботу наших морських піхотинців. Все це складно дуже висвітлювати, оскільки є така собі заборона, бар'єр на доступ до цих територій, до районів ведення бойових дій для військових репортерів. І, відповідно, ці скарги, які були направлені до парламенту, до комітету зі свободи слова, підписало приблизно сто п'ятдесят журналістів і скаржилися, власне кажучи, вимагали звільнити Наталію Гуменюк із займаної посади. Ось, власне, це і сталося. Друзі, далі перейдемо якраз до теми того, як Росія реагує на наші успішні дії і повітряних сил на півдні, і, зокрема, наших військово-морських сил, спецслужб, які знищують російський флот в акваторії Чорного моря. Президент Зеленський вчора заявив, що росіяни переміщають дуже активно свої ракетоносії, зокрема ракет «Калібр», із Чорного в Каспійське море. Таку заяву президент зробив на основі звіту головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Каже, ще чекаємо остаточних даних, але вже зрозуміло, що окупанти зазнали серйозних болісних втрат, зокрема внаслідок удару по аеродрому в Джанкої в Криму. А також за доповідями розвідок, після наших дій в Чорному морі Росія переміщує кораблі, зокрема носії калібрів, на Каспій. Отже, власне, чому так відбувається? Чи це масове явище? Скільки таких ракетоносіїв Росія може перемістити в інше внутрішнє море, фактично своє, ну там є і Іран, Азербайджан, і інші країни, держави ділять це море з Росією, але це море не має виходу в інші моря, воно фактично внутрішнє. Чому так відбувається? Чи росіяни справді переживають, що українські дрони, ракети можуть дістати їх і в Новоросійську? Про це все говоримо далі з Андрієм Риженком, капітаном першого рангу запасу військово-морських сил України і стратегічним експертом консалтингової компанії «Соната». Пане Андрію, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Отже, хотілося б почути якраз вашу думку стосовно цієї заяви про переміщення ракетоносіїв в Каспійське море. Чи справді ми це спостерігаємо і з яких мотивів росіяни вдаються до таких заходів?
Ну, станом на останній тиждень цього не відбувалося. Можливо, якісь приготування тривають. Теоретично це можливо для кораблів класу «Корвет». Це можливо перекинути їх через Волгодонський канал з Чорного моря, через Азовське в Каспійське. І, до речі, таким чином, тільки недавно, десь, може, місяць-півтора, до Чорного моря прибув Каракурт, корвет, на заміну от тому корвету однотипному, який назвався «Аскольд», який ми дуже серйозно пошкодили ракетним ударом минулого року, коли він знаходився в Керчі і проходив державне випробування. От. Теоретично це можливо, ну дійсно це можливо там трошки додасть безпеки цим кораблям. Хоча, ну, в принципі, зараз в Новоросійську, в принципі, ну, вони почувають себе більш-менш безпечно. Я маю на увазі внутрі, в, в самій бухті. Там створені системи боносітєвих загороджень, там і підсилена П П О, місця там досить їм вистачає зараз. Вони До речі, використовують спосіб такий швартування, як постановка лагом, тобто безпосередньо корпусом корабля вони швартуються причалу. Це такий дуже надійний спосіб, тому що якщо ви подивитесь в Севастополі, там спосіб швартування кормою, це такий так званий середземноморський спосіб швартування. Він дозволяє багато кораблів ошвартувати на невеликій ділянці, але у, у, у разі ну, значить, дуже серйозних поривів вітру це може привести до пошкоджень кораблів. От, воно російські використовують цей досить небезпечний спосіб швартування. Недавно осінт-аналітики от минулого тижня якраз оприлюднили такі знимки досить нові. І всі носії, всі вісім носіїв калібрів, які в Новоросійську знаходились, вони були біля причалів. Ще один такий корабель, типу Каракурт, корвет, який називається «Циклон», він перебуває в Севастополі. Всього в Чорному морі є дев'ять носіїв калібрів, з яких три підводних човни і а, а, шість кораблів. А, от. Що стосується а, Каспійського моря, там штатно знаходиться чотири корабля, чотири корвети, типу Буян-М, які також можуть нести і, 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 скоріш за все, за все, несуть зараз ракети «Калібр» і знаходяться зараз в бойовій готовності. З дві тисячі п'ятнадцятого року у них є досвід застосування таких ракет на велику дальність, і вони також стріляли з Каспійського моря по цілям в Україні. А от. Ну, і, якщо дійсно підтвердиться перехід кораблів, оцих корветів до Каспійського моря, це дуже серйозний індикатор того, що дійсно росіяни побоюються атак навіть Новоросійську. От. А, а, фрегати, а, фрегати навряд чи, фрегати туди не пройдуть, тому що у фрегатів така осадка, що вони не можуть навіть зайти в Азовське море. Я не кажу про те, щоб йти по Волго-Донському каналу. Тобто фрегати, якщо для них там дуже серйозна безпека, то єдиний шлях для них або сховатися в Очамчирі, або бігти на вихід із Чорного моря. От. Ну, я, в общем-то, не думаю, що ну, на теперішній час буде така ситуація. Те ж саме по підводним човнам, на підводні човни, в принципі, їх можливо сховати в підводному положенні, але, опять же, це дизельні підводні човни, їх перебування під водою обмежено певним періодом часу. Постійно вони не можуть знаходитися там, щоб ми їх, наприклад, там не побачили. Але ну, такі розмови дійсно кажуть про те, що росіяни, можливо, зараз вже розглядають окремі плани передислокації своїх кораблів у разі нашого застосування ракет, можливо, збільшеної дальності. Така була інформація, до речі, по ракеті «Нептун» і можливість застосування літаків еф шістнадцять для ударів по морським цілям. От, от така от ситуація.